Волочиський машинобудівний завод традиційно проводить легкоатлетичні змагання та фінал Кубку з футболу. Цьогорічні присвячені сорокарічному ювілею з дня заснування нашого підприємства. До урочистого параду. Рівняйсь! Струнко! Кроком руш! Європи з пауерліфтингу майстер спорту міжнародного класу Вадим Довганюк та його тренер Олександр Антонов. В спортивній колонії попереду представники славної когорти ветеранів Микола Іванович Островський, Василь Геронович Заболотний, Павло Макарович Войтович. Першими заводських колон крокують представники цеху чотириста сорок два, переможці заводської спартакіади дві тисячі десятого року, володарі Кубка заводу, начальник цеху Сергій Сергійович Бартишевський, голова цехкому Валерій Козачук та фізорг Борис Лисенко. На параді колектив цеху чотириста один, начальник цеху Олександр Васильович Богачик, голова цехкому Віталій Гримайло, фізорг Олександр Щербацький. Цех чотириста три, начальник цеху Микола Євгенович Дем'янов, голова цехкому Віталій Павенський, фізорг Микола Пилипюк. Команда заводу управління. На чолі з начальником бюро по роботі з молоддю Олександром Гуменюком.
Другу групу колективів на параді очолює виробничо-будівельна дільниця, чемпіон заводської спартакіади дві тисячі десятого року. Начальник Анатолій Іванович Басистюк, голова цехкому Ганна Бондар, фізорг Андрій Лабенський. Колектив цеху чотириста п'ять очолює Олександр Миколаївич Шустіцький, голова цехкому Станіслав Стемковський, фізорг Олександр Скиба. чотириста двадцять восьмий начальник цеху Василь Миколаївич Нікітюк, голова цехкому Ольга Михальчишина, фізорг Олексій Атаманчук. Колектив головного енергетика, головний енергетик Олександр Миколаївич Гончар, голова цехкому Іван Драй, фізорг, це вже наша легенда, майстер спорту Валерій Петров. Цех чотириста двадцять п'ятий Ярослав Тодосович Пославський, голова цехкому Алла Мазур, фізорг Микола Лазарєв. Шановні члени оргкомітету, учасники заводської спартакіади, на парад відкриття, присвячений сороковій річниці машинобудівного заводу, вишиковані. Суддя при учасниках Осадчук.
Вільно!
Вільно!
Шановні заводчани, я щиро хочу привітати вас з святом День фізкультурника, яке традиційно відзначається на нашому підприємстві. Цього року це свято проходить в незвичайний час, адже ви знаєте, що цьогоріч наше підприємство відзначає сорок років. За цей час на заводі виросло багато спортсменів, молодих людей, які показують досягнення не тільки в спорті, а й в праці. Ми повинні гордитись тим, що наше підприємство єдине в місті, в районі, напевно, і в області відзначає таким чином це свято. Наше підприємство є правофланговим в двох областях – в Хмельницькій і Тернопільській області. І це все завдяки вам. Я вітаю від адміністрації заводу всіх з святом. Бажаю сьогодні всім перемог. Хай сьогодні не буде переможених, а будуть тільки здобутки. Всього вам найкращого. І хай живуть волочиські машинобудівники. Ура!
Право підняти державний прапор України та прапор Мотор Січі надається чемпіону Європи, рекордсмену Європи та світу, майстру спорту міжнародного класу Вадиму Довганюку.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанують.
Спокою, затишку в домівках, і хай Бог вас благословляє на хороші, добрі справи.
Здоров'я вам, здобутків, благополуччя, нехай вас береже Бог.
Шановні учасники, перед тим як продовжити наше змагання, адміністрація, профспілковий комітет та рада колективу фізкультури відзначають кращих активістів, спортсменів. Нагороджується Павло Макарович Войтович, Микола Іванович Островський, патріарх всього спорту, Василь Геронович Заболотний. Та грошовими винагородами нагороджується майстер спорту міжнародного класу, чемпіон та рекордсмен Європи Вадим Довганюк, заслужений тренер України Олександр Антонов. Нагороджується за вагомий внесок в розвиток фізичної культури та спорту на заводі та з нагоди сорокової річниці підприємства Валерій Петров, Володимир Концевич. Концевич з Писарівки не приїхав, Тетяна Гуцал, Олександр Щербацький, Олександр Гуменюк, Олександр Скиба, Андрій Лабенський, Олексій Атаманчук, Микола Пилипюк, Микола Лазарєв, Борис Лисенко, Андрій Масьонц. Андрій Петрович Масьонц, ви були на трибунах. Є? Є. Ми продовжуємо наші змагання. Фінал Кубка заводу з футболу. В перерві фінального матчу буде проведено легкоатлетичну естафету чотири по сто метрів серед команд першої групи. Команди направо.
Коло тебе йти опасно, блядь, ти ж, блядь, тими, блядь, граблями, блядь. Так як ти? Пальці довгі, блядь.
З легкої атлетики колективи другої групи. Третє місце команда цеху чотириста двадцять вісім. Олексій Атаманчук. Друге місце відділ головного енергетика. І чемпіоном серед колективів другої групи відділ будівництва і соціального розвитку. Серед колективів першої групи третє місце цех чотириста три. Друге місце заводу управління. І чемпіоном спартакіади з легкої атлетики серед колективів першої групи цех чотириста один. Особистий залік. Стрибки в довжину серед чоловіків Олександр Карей, відділ будівництва і соціального розвитку. Метання гранати Ігор Лабенський, будівельники. вісімсот метрів Іван Скакун. сто метрів Сергій Мазур. І чемпіонка двічі в бігу на чотириста і в бігу на сто метрів Оксана Безбородова. Стрибки в довжину серед жінок Юлія Швак, особиста першість. Шановні учасники з легкої атлетики, вдячний, здоров'я, щастя, трудових і особистих здобутків. До нових зустрічей. Дякую. Закінчився останній етап змагань, присвячених сороковій річниці машинобудівного заводу. Фінал Кубка заводу. Друге місце завоювала команда цеху чотириста сорок два. Звання кращої футбольної команди заводської завоювала команда заводу управління. Три кращих гравців. Ними визнано Олександр Федючок. В команді заводу управління Сергій Марченко. Олег Блажеєв.
Шановні учасники, я вітаю вас всіх за дорученням Ради колективу фізкультури. Зичу вам міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів, успіхів на спортивній ниві. Всього вам найкращого. Святом вас, Днем фізичної культури та спорту та сороковою річницею Волочиського машинобудівного заводу. Дякую всім.